Добрий день, добрий день! Ми вітаємось, до гостей дорогих посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ королівства казки. Ви згодні? Отож слухайте. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими-пригустими лісами, за високими горами розкинулося королівство феї добра. Її так звали Фея Добринка. Вона вчить творити добро. Фея Добринка запрошує до себе в гості, але щоб дійти туди, треба виконати її завдання, адже в країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Фея прислала нам цей кошик. Коли ми виконаємо її завдання і складемо в кошик квіти доброти, то зможемо наблизити казкову країну добра. А ще фея Добринка приготувала нам подарунок. А який, ми дізнаємося, коли потрапимо в країну добра. А що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Вірно, вона не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє. Доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить. Отже, такі добрі й чемні діти, я думаю, зможуть потрапити в країну добра. А ось і перше завдання – дидактична гра, в якому вчинку живе добро. На картинці роздивіться та визначте вчинок. Поганий вчинок позначимо хмаринкою, добрий – сонечком. Перша картинка – допомагати другові в біді. Так, допомагати другові в біді – це добрий вчинок. Ставимо сонечко. Образити когось – це добрий вчинок чи поганий? Так, образити когось – це поганий вчинок. Що ми поставимо? Вірно, хмаринку. Ділитись тим, що маєш.
Це гарний вчинок. Ставимо сонечко. Дражнитись. Що ви поставите? Так, хмаринку. А чому? Тому що дражнитися – це поганий вчинок. Допомагати мамі. Що ви поставите? Ну, звичайно, сонечко, бо мамі допомагати – це добрий вчинок. Молодці, ви впоралися з цим завданням, і перша квіточка з'явилася в кошику. Наступне завдання від феї – назви слово протилежне за значенням. Наприклад, темний м'яч протилежне світлий. Сумний протилежне слово веселий. Злий яке протилежне слово? Вірно, добрий. Сльози протилежне слово сміх, вірно. Сумна дівчинка протилежне слово радісна. Жадібний хлопчик протилежне слово щедрий. Дітки, ви молодці! Фея дарує вам іще одну квіточку. У всіх у нас з вами настрій може бути різний, і залежить він від різних ситуацій в навколишньому житті, в які ми потрапляємо. Ось зараз ми пограємо в гру «Продовж речення». Слухайте уважно. Мені весело, коли... Мені весело, коли поряд зі мною друзі. Мені сумно, коли... Мені сумно, коли я сварюся з сестрою. Я щасливий, коли... Я щасливий, коли поряд зі мною родина. Молодці, діти, ви впоралися із цим завданням. А ось і третя квіточка з'явилася у кошику. Ось ми й зібрали всі квіти доброти у кошик і виконали всі завдання. Багато добрих справ зробили і розповіли про них. І ось ми в королівстві феї Добринки. А ви пам'ятаєте, фея Добринка обіцяла вам подарунок.
А ось і він. Що це? Це серце, символ доброти. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Фея вам дякує і сподівається, що тепер ви знаєте, що таке доброта. До наступних зустрічей, малята!